Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.
Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Ой, там при долині,
на траві зеленій лежить там повстанець тяженько ранений. Ой, там при долині, на траві зеленій лежить там повстанець тяженько ранений.
Ой, прийшла до нього
рідна мати його, плаче і ридає, ще й жалує його. Ой, прийшла до нього рідна мати його, плаче і ридає, ще й жалує його.
Сину ж ти мій сину,
вже довоювався без правої ручки, без ніжки зостався, сину ж ти мій сину, вже довоювався без правої ручки, без ніжки зостався.
Мами наші мами,
не плачте за нами, не плачте за нами, гіркими сльозами, мами наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами, гіркими сльозами.
А ми з москалями
та й не согрішили, на самого Петра у бій ми вступили, а ми з москалями та й не согрішили, на самого Петра у бій ми вступили.
Москалі тікали,
аж лапи убили, а за ними наші Постріли били, москалі тікали, аж лапи убили, а за ними наші постріли били. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановний користувачу, подаємо твоїй увазі чудові історичні спогади дослідження, які належать перу в минулому вчителю математики Перегінської середньої школи номер один депутату Богдану Миколайовичу. Любов до історії рідного краю, наполегливість і кропітка дослідницька праця багатьох років спонукали автора до написання книги «Остання куля», в якій нариси ґрунтуються на архівних свідченнях, спогадах і розповідях односельчан про долю славного перегінчанина, який всього себе присвятив боротьбі за незалежність і самостійність неньки України. Мова йтиме про сотенного Української повстанської армії Володимира Депутата, який вибрав собі псевдонім Довбуш, який вічно буде мати лише двадцять вісім років, бо в цьому віці віддав своє життя за Україну.
Довбуш з кількома повстанцями перебував у селі Погорілець. Вранці Довбуш, відчуваючи щось лихе, вирішив з побратимами покинути хату, в якій перебували. На жаль, у цей час оселю вже почали обступати енкаведисти. Зав'язався бій. Прикриваючи свого командира і відстрілюючись з автоматів, першими впали на землю заступник Бульба і стрілець Дорошенко. Ординарець Юрчик, молодий хлопчина, теж упав, прошитий кулями. Він був потрібний живим, тому нападники прицільно не стріляли. Але коли побачили, що Довбуш може сховатися в лісі, застосували свій спосіб затримання. Він відчув пекучий біль у нозі. Бігти не мав сили. Тримав револьвер у руці. До нього бігли, він кілька разів вистрелив противника. В револьвері остання куля. Натиснув гачок, приклавши револьвер до голови.
Відтак всіх убитих привезли до Перегінського на так званий осмотр. На подвір'ї місцевого приміщення Ен Ка Ве Ес поклали вбитих молодих хлопців, сподіваючись, що хтось із рідних прийде. Представники районної та селищної влади, братства вояків УПА та родичі Володимира Депутата урочисто відкрили пам'ятний знак, який поставили на тому місці, на якому сотенний Довбуш лежав разом з бойовими товаришами, які загинули за волю України. Присутні вшанували пам'ять полеглого командира повстанського війська хвилиною мовчання.